Вітаю на моєму каналі. Сьогодні 15 листопада, середа, і інформаційний день на каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми, в якій ми говоримо про події у світі, що стосуються України, і що про ці події повідомляли і писали авторитетні світові засоби масової інформації. Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити лайк, прокоментуйте. Ну, а як виникне бажання дивитися наступні програми на моєму YouTube-каналі, підпишіться на мій канал. Ну, загалом, новини про Україну є, і не треба думати, що нема фокусу уваги на події в Україні. Так, зараз все менше, ніж було раніше до війни на Близькому Сході, але Україну не залишають поза увагою світові засоби масової інформації. Ну, загалом я звернув увагу, хотів би виділити на питання, пов'язані з зустрічю міністрів оборони, так, Євросоюзу, яка відбулася. Також там йшла мова про надання боєприпасів України. Ну і цікава новина стосовно розслідування на Кіпрі, там можливий обхід санкцій російськими олігархами. Ну і інші новини також. Давайте ми зараз разом подивимося, що говорили і писали про події, які стосуються України. І так, американський журнал Newsweek про те, що в Україні песимістично дивляться на можливість виконання зобов'язань Європейським Союзом постачання до березня наступного року 1 мільйону снарядів. Про це також пише і англійська The Guardian, зокрема те, що на зустрічі міністрів оборони Європейського Союзу, міністр оборони Німеччини Пісторіус Борис заявив, що ЄС не досягне мети поставити Україні 1 мільйон артилерійських снарядів і інших боєприпасів. Про це пише французька Le Monde, що міністри оборони 27 під час зустрічі вівторок у Брюсселі ще раз підтвердили свою відданість підтримки Києва, так, України, який воює, але також мова йде про те, що темпи допомоги, ну, не дуже такі, як би хотілося, вони будуть продовжуватися. Зокрема, це якраз йшло і про ці боєприпаси. Ну, підсумував глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Він сказав, що ми робимо багато, але всі погоджуються, що ми повинні робити більше і швидше. Я тут з ним також погоджуюся. І тут якраз говориться про те, що тільки ще близько 180 тисяч, так, артилерійських боєприпасів замовлено і будуть доставлені в Україні цього або наступного року, додав, до речі, Борель. Ну, французький журнал «Експрес» також наводить ці слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, що мільйона не буде досягнуто, що ми повинні це припустити. Так, вони говорять, все сказали і нагадують, що десь близько 300 тисяч було тільки надано на сьогоднішній день. Про це також написала і Німецька газета Süddeutsche Zeitung. Італійська La Stampa також пише про цю зустріч міністрів оборони, так, Європейського Союзу стосовно того, що там вони якраз і про підтримку, яка буде продовжуватися, і все буде нормально. І, до речі, тут La Stampa наводить слова, ну, крім слів міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса стосовно того, що не буде можливість виконати так це зобов'язання, наводить, ну, слова Тьєррі Бретон, та це єврокомісар з питань внутрішнього ринку, який переконаний, що виробничі потужності в Європі є і що тепер країни-члени мають розміщувати замовлення та визначати експортні пріоритети саме на користь Києва. Тобто, бачите, ну, сподіваюся, що дійсно вони запустять ці свої потужності і так чи інакше, ну, кількість тих боєприпасів, які були обіцяні, вона буде збільшуватись, і не тільки, сподіваємося, на боєприпаси. Про це також і повідомляє і італійська Ля Републіка стосовно того, що є проблеми з постачанням оцих мільйона боєприпасів. Ну і іспанська El País наводить також слова Жозепа Борелі, який закликав країни-члени Європейського Союзу сприяти укладанню контрактів з промисловістю, щоб досягти мети забезпечити Україну 1 мільйоном боєприпасів протягом одного року. Ну, те, що навів цей єврокомісар Тьєррі Бретон, так, стосовно того, що потужності є, просто треба укладати угоди. Тому давайте, будь ласка, укладайте угоди і поставляйте більше навіть, ніж 1 мільйон, бо Україні треба багато, бо, ну, щодня, як там пишуть, ми витрачаємо більше, ніж можуть виробити в Європі. Стосовно Кіпру, ну, ситуація достатньо цікава, бо в Кіпрі вівторок заявили, що почали розслідування ймовірної порушень санкцій та запроваджених проти Москви. Бо це результат от журналістського розслідування. Про це, зокрема, пише французька Le Monde. Про це також пише італійська Ля Републіка, зокрема, що розслідування журналістів так розкриває роль Кіпру як воріт до Європи для пов'язаної з Кремлем еліти. І там продовжує Ля Републіка, що серед 104 російських мільярдерів, ідентифікованих журналом Forbes у 2023 році, дві третини є клієнтами юридичних і консалтингових фірм на острові Кіпр. І, зокрема, тут говориться про те, що намагалися там провести 1 мільярд, перевести 1 мільярд фунтів стерлінгів у публічну компанію олігарха Олексія Мордашова саме в той день, коли він потрапив під санкції. Ну, побачимо, наскільки це розслідування буде ефективним. Про це також пише іспанська El País стосовно оцих всіх моментів, пов'язаних з спробами обходити санкції. Ну, у будь-якому випадку, я думаю, що от ловити десь оці всі щілини, закривати, так, оце обов'язково треба робити, бо не тільки треба вводити санкції, так, от як сьогодні в середу мають прийняти рішення стосовно 12-го пакету, але треба і посилювати боротьбу з тими, хто допомагає Росії, російським олігархам, мільярдерам обходити ці санкції. Ну, що ще писали про Україну, що стосується України? Ну, американське видання «Політико», так, стосовно того, що Адам Сміт, представник, конгресмен-демократ, представник в комітеті з озброєнь в Палаті представників, заявив, що Конгрес повинен ухвалити допомогу Україні через тижні, а не через місяці. Це стосовно тої допомоги, бо є там дійсно проблеми з допомогою. Республіканці вагаються, і тут, зокрема, Сміт сказав, що він не погоджується з республіканцями, які хочуть прив'язати допомогу Україні до жорстких положень безпеки кордону. Кажуть, що це каже, що не має жодного сенсу, і поклав провину за скептицизм республіканців щодо допомоги Україні на відсутність підтримки колишнім президентом Дональдом Трампом. Він так і сказав: основна причина тут полягає в тому, що президент Трамп вирішив, що йому не подобається Україна. Ну, я думаю, що Трамп також нам не дуже подобається, якщо він каже, що йому Україна не подобається. Ну, Newsweek. Newsweek пише про те, що американці, саме цей адвокат Руді Джуліані, там і інші, так, що їх союзників в Україні звинувачили в роботі на російські спецслужби. Мова йде про Олександра Дубінського. Ну, до речі, не тільки Newsweek писав, повідомляв про Олександра Дубінського, так що він прославився. Про нього так вчора було достатньо, ну, немало, скажімо так, повідомлень про те, що він є шпіоном, ну і, як тут нас кажуть, Буратіно, російським Буратіно. The Telegraph, до речі, дуже цікаву новину повідомила ця британська газета. Вона мені дуже подобається. Сподіваюся, що це відповідає дійсності. Так от, Телеграф повідомляє, що Пакистан уклав таємну угоду з Україною на 463 мільйони доларів. І мова йде, ну, BBC Urdu, так, пише, що Пакистан підписав контракт на продаж 155-міліметрових снарядів. Так, у серпні це було зроблено 2022 року. Ну, і там є дані Державного банку Пакистану, які показують, що його експорт зброї зріс з 13 мільйонів, 10 мільйонів фунтів стерлінгів, так, у 2021-2022 роках до 415 мільйонів доларів у 2002-2023 роках. Я сподіваюся, що ця угода насправді є і Пакистан нам поставляє, бо це нам дуже-дуже потрібно, бо допомога наших партнерів, союзників, дружніх країн Потрібна дуже-дуже для того, щоб перемога прийшла все швидше, приходила все швидше і швидше. І ми знаємо, що з кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!